Многая, многая літа, многая, многая літа.
Влада робить із Олексія Логвіна кримінальника. Свій сімнадцятирічний день народження він відзначає за ґратами.
Найкраще побажання – це вийти, вийти живим і здоровим. Все нормально.
Це той захисник Конституції, характеристику якому виклали у мережі його однокласники.
Олексій не терорист, він патріот своєї держави, він любить Україну.
Він є борцем за справедливість, людина з великої букви. Він завжди був за честь та за Україну.
Суддя ж напередодні не знайшов часинки розглянути апеляцію про міру запобіжного заходу школяра. Тож мама приїхала на побачення до сина у тюрму на день народження. Каже, не за таке майбутнє батько воював у Збройних силах України. А Олексій займався волонтерством зі свободівцями Поділля, наближав обіцяний президентом мир.
З цього року предмет такий ввели новий, патріотизм називається. От наші діти з дві тисячі четвертого року, як почалась революція, так вони до сих пор от в країні революції, революції, люди хочуть краще жити, і наші діти виросли на патріотичних поглядах, як от казали на Майдані, от це діти наші, майбутнє наше, герої наші. От. Їх так суспільство воспитує, бо я як мати його воспитала порядну дитину. Йому тільки треба передавати слова підтримки, що його не забули, що від нього не відвернулись люди.
Знані співаки прийшли привітати молодого побратима піснями. От і Валерій Гладунець навчає дітей Матвія та Марійку відстоювати свою позицію змалечку, аби потім їм на шию не сів режим.
Людина не має свободи, вона там в чотирьох стінах. Та? Це, мабуть, ну, ми можемо уявити навіть тільки там з найкраще, мабуть, з, з поезії, там, не знаю, Шевченка трішки, що, що це таке, чи з, з розповідей людей, які були за ґратами.
Це, це не, не страждання, це честь у боротьбі за Україну.